Сонечко сідає, куяльник. Зараз спробуємо в цьому сезоні. Тут вже поставили такий забор, що не можна проїхати, але тут є стоянка. Так що при бажанні можна заїхати. Ось машину, в принципі, є де поставити, але заїхати не можна. Сонечко вже сідає, а я тільки сюди приїхала. Давненько я вже тут не була. Так що подивлюсь, на морі шторм, то можна сюди приїжджати, бо вже одна міна приплила. Тому краще, краще щось інше. Раніше ось тут були машини, можна було тут скупнутися після солі. Зараз ні, потрібно тут йти. Можливо, це і правильно. Куяльник дуже-дуже сильно відійшов. Прям <laughs> так видно ці палички, як ніколи. Дуже далеко відійшов. Дивіться, яка краса. Ось. Тут був куяльник, але зараз треба ще пройти до нього. Сонечко сяє, дуже класно. М, таке повітря, така свобода. Простір все рівно відчувається. Ось хочу показати, як сильно відійшло. Дуже багато солі. І ось ці палички для добичі солі, як раніше, так не було видно, так як зараз. Зараз спробуємо поплавати. Ну, я думаю, що концентрація солі просто неймовірна зараз. Хоча це може бути корисніше. Люди є. Приїжджають з собачками навіть. <laughs> Прям така пустеля.
В тому році дуже сольона була вода, було неможливо прямо лежати, як ніколи. Зараз просто не уявляю. Зараз будемо пробувати. Як красиво. Людей дуже мало плаває. Ось це сіль. Вау! Краса. Просто неймовірно. Прям чиясь творчість. Акули, я не знаю, чи ви побачите. Хтось грався. Зараз спробую поплавати. Концентрація висока, так що людей щось бажаючих небагато. Зараз спробую. Клас. Але люди є. Небагато таких смільчаків. Ось так я вже полежала. п'ятнадцять, максимум тридцять хвилин, в принципі, більше не потрібно. Ой, клас. Шикарно. Да. <laughs> Лікуємось. Все, що є в нас, тим і лікуємось. Концентрація висока, так що дуже довго, мабуть, не рекомендується, то я не буду дуже лежати довго. І обов'язково потрібно мати водичку, щоб потім скупнутися. В мене є. Зараз буду купатися і вдягатися. Гарного дня! І ще побачимось. Такий коротесенький випуск. Як справи, відпочиваємо ввечері особливо, хоча півгодинки.
Машини стоять. Зараз вам покажу заїзд. Вау! Ось так виглядає. І тут можна поставити буде машину. Ось. Сподіваюся, що місце знайдемо. Місця є, да? Угу. Прямо. Сонечко яке. Як красиво. Дика природа. Навіть вже є знак, що це оберігається, що це така диковинка природна. Да. Шикарно. Скрізь знову передають, що шторм, штормове попередження. Ну, дійсно, такий вітер. Я не знаю, чи ми зможемо сьогодні полежати, бо на Куяльнику, коли хоч маленький вітер, ну неможливо е, лежати, бо <laughs> в очі попадає. Ну, дуже сподіваюся, що нам вдасться полежати. Люди трошечки є, не так багато, але все-таки. Вау! Краса неймовірна. Вітер, як бачите, такий немаленький. Але люди є. В воді буквально декілька людей. Ну, хоча б повітрям подихати ввечері, все рівно якесь разнообразие, все рівно. Я сприймаю як пригоду. Зараз просто вийшов кудись і вже все рівно сприймаєш як пригоду. Да, в воді я нікого не бачу. Взагалі. Просто ходять, подивимось. Просто гуляють, ну, нічого. Ось покажу. Покажу так. Ось тут завжди були машини і до камиша була вода. Зараз дуже сильно відійшла. Це другий день подряд. Скоріш за все, об'єдню в одне відео. Посидіти, просто подихати, це також корисно.
Прямо йду, що, що по солі йду. Шикарно. Прямо соль. <laughs> Ось. Прямо соль. Уявляєте? Можна прямо приходити здобувати. Вон, на подошві скрізь сіль. Клас. Все рівно приємно. Клас. <laughs> Завжди вдягаю старенький купальничок, бо в солі він дуже швидко руйнується. Щось темніше, хоча чоловік все рівно вдягає білу футболочку, і водичка дуже приємна, так що зараз точно спробуємо полежати. Сприймаю як оздоровчу процедуру. Взагалі сіль-сіль. Хо-хо. Прям по солі йду. Клас. Шикарно.
Я сейчас попаду в кино, а?
Привіт-привіт. <laughs> Так, іду оздоровлюватися. Клас. Волосся підв'язую. Мінімум макіяжа, бо якщо солона водичка попаде в очі, то мало не, не покажеться. Вау! Сонечко вже зникло. Все рівно буду йти плавати. Та-та-та. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Вже скупнулась, в глаз попала, насолоду отримала. Ой, шикарно. Я тут прямо в простинки.
Щоб не змерзнути, бо вітер такий хороший. Людей небагато. Прям я дуже здивована, або ми пізно приїжджаємо, або і хтось постійно малює ось картинки. <laughs> Прикольні такі, цікаві творчество. А, клас. Ось хочу вам показати. Ну, прикольно, да? Хтось тут малював. Все. Другий день завершен ось такими емоціями вечірніми. Пока. Ще побачимось. А ще тут можна посидіти на такій лавочці. Дуже класно. Відпочити. <laughs>